Знову непоправна втрата. Горішньоплавнівська громада провела в останню путь солдата Збройних сил України Геннадія Недашковського.
Понеділок зустрів нас похмуро і скорботно. Сьогодні на міському кладовищі Горішніх Плавнів громада прощалася з Геннадієм Недашковським, який загинув у війні з російськими окупантами. Він віддав своє життя, щоб жили рідні, друзі, колеги і всі ми, українці. Мряка у повітрі сіялася на обличчя горішньоплавнівців, не даючи висихати сльозам. Біль втрати не загоїться ніколи. Після громадянської панахиди до присутніх звернувся міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги, побратими загиблого. Сьогодні Горішньоплавнівська громада прощається із земляком, солдатом Збройних сил України Недашковським Геннадієм Геннадійовичем. Народився Геннадій 29 травня 1981 року в місті Комсомольську. Після закінчення 9 класів загальноосвітньої школи номер 6 навчався в Комсомольському професійно-технічному училищі номер 18, а потім у професійно-технічному училищі номер 15, де здобув відповідно професії автокранівника та електрогазозварювальника. Потім працював на підприємствах міста. Із 2018 року працював на підприємстві МАГ. 25 лютого 2025 року був мобілізований на російсько-українську війну. 11 листопада 2025 року в бою за Україну, мужньо виконавши військовий обов'язок, солдат Збройних сил України Геннадій НЕДАШКОВСЬКИЙ героїчно загинув. Світла і вічна пам'ять про подвиг Геннадія Недашковського назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
За традицією, військові зняли з домовини і передали родині загиблого синьо-жовтий стяг як символ держави, яку Геннадій захищав до свого останнього подиху. Поховали солдата Збройних сил України Геннадія Недашковського у Горішніх Плавнях з воїнськими почестями на території меморіалу «Їхні імена будуть жити вічно». Дякуємо тобі, герою.